Слухаємо уважно, бо це стосується і нас, учнів Ісуса Христа, Господа нашого, нас, Його істинних послідовників. Після того Господь вибрав і інших сімдесят учнів і послав їх подвоє перед собою в кожне місто та місця, куди сам мав іти, і сказав їм: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав працівників на жнива свої. Ідіть, от я посилаю вас, як ягнят серед вовків. Не беріть ні грошей, ні торбини, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. І в який дім ви війдете, спочатку скажіть: мир дому цьому. Якщо чоловік миру буде там, то ваш мир спочине на ньому. Коли ж ні, то до вас повернеться. Залишайтесь в домі цьому, споживайте та пийте, що дадуть вам, бо робітник вартий платні своєї. Не переходьте з дому в дім. І яке місто ви прийдете, і приймуть там вас, то споживайте все, що поставлять перед вами. Зціляйте в ньому недужих і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. І зараз я кожному українцю, кожному землянину кажу: наблизилось до вас Царство Боже. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Коли ж прийдете в якесь місто, і там не приймуть вас, то, вийшовши на вулицю, скажіть: ми обтрушуємо порох вашого міста з ніг наших. А проте знайте, що наблизилось до вас Царство Боже. Кажу вам, що Содому легше буде в день суду, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б у Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи у веретищі і попелі, покаялися. І буде це з кожним містом і з тими, хто в них живе. Та Тиру й Сидону легше буде на суді, ніж вам. І ти, Капернауме, що аж до неба піднісся, до пекла впадеш. Хто слухає вас, той мене слухає, а хто нехтує вами, той мною нехтує, а хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене. Ісуса Христа послав сам Всевишній Бог Отець Творець наш на планету Земля, до нас, до землян, до кожного. А Ісус Христос, в свою чергу, посилає нас, ягнят своїх, стада свого. Посилає, і декого вже послав, до вовків.
то ми не злякаємось вовків, бо знаємо, що Господь з нами. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Знаємо точно, що Господь з нами, Духом Святим, перебуває в кожному істинно увірувавшому у Бога, істинного Бога, Бога світла, Бога любові, Бога миру, Бога істинного щастя. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Отже, рідні мої, любі мої, хто слухає мене, Марію Мироносицю, той слухає Ісуса Христа. Істинно, істинно, істинно кажу вам. Амінь. Ісус Христос назвав блаженними тих, хто бачив і чув Його. Отже, фізично ми не бачимо Ісуса Христа, та й Його ще фізично на землі немає. Але той, хто чує Його святе і вічне Слово, живе святим вічним Словом, причащається Його тілом і кров'ю, той теж блаженний. Істинно, істинно, істинно кажу вам. Приймайте Слово святе і вічне. Приймайте для свого остаточного спасіння, для святого, вічного, щасливого життя. Амінь. Господь дав нам владу тим, хто в нього істинно увірував, наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо не пошкодить нам. Істинно, істинно, істинно. Однак не радійте тому, що духи підкоряються вам, говорить нам Ісус Христос. А радійте тому, що імена ваші написані на небесах. Істинно, істинно, істинно. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь.